Двічі на місяць, а іноді й частіше, капітан Максим Борозинець приїздить на Луганщину. Тут біля міста Щастя перебуває дванадцятий батальйон територіальної оборони, його батальйон. Максим не служить у ньому, хоча дуже би хотів. Кожен боєць для офіцера як рідний, адже коли формувався підрозділ, він займався його комплектуванням. За військовою спеціальністю капітан Борозинець – авіаційний інженер, і відповідних посад у добровольчому батальйоні не знайшлось. Тому на фронт приїздить лише у відрядження.
Хотів би тут залишитися з хлопцями, допомогти, бо вони для мене всі рідні, скажімо так. От, і це не то, що хлопцям допомогти, я хотів, хочу служити своїй Україні.
У далекому вісімдесят шостому Максим Борозинець закінчив Харківський військовий авіаційний інститут. За розподілом потрапив у винищувальний полк військ П П О біля Москви, проте служив недовго.
Я тільки прийшов на службу, через два місяці над нами пролетів Руст. Якщо ви пам'ятаєте, це на Червоній площі. Це я і моя ескадрилья, я був на бойовому чергуванні, скажімо так. З цього почалася моя <laughs> кар'єра військового тоді. Але через два роки почалась перебудова, і в вісімдесят дев'ятому році, служивши два роки, я пішов в запас. У дев'яносто другому році вже в Україні я прийняв присягу, тому що є українським націоналістом, от, з гордістю це кажу.
Коли над Україною нависла загроза іноземної інтервенції, Максим, як справжній патріот, причому один з перших, пішов захистити батьківщину.
другого березня поїхав на Майдан до Верховної Ради з дружиною і з дочкою. Подивився, що робиться, спустився на Майдан, підійшов до, на Майдані на Хрещатику до правого сектора, питаю хлопців, де записують вас добровольців на фронт. Я був готовий з ними воювати за Україну. Але я офіцер, я офіцер запасу. Розвернувся і десь в годині десять тридцять я вже був у військкоматі. І нам запропонували, що ніколи нікого на фронт не відправляють, але якщо ви згодні, то ми вас можемо призвати, мобілізувати на десять днів. І нас записали в команду триста вісімдесят три. От, я і ще, нас було разом п'ятдесят п'ять чоловік, двадцять з чимось офіцерів, решта солдат, які приступили до виконання роботи, служби по мобілізації, тобто як працівники військкомату.
На той час військові комісаріати в Україні були реформовані так, що нормально виконувати функції з мобілізації просто не могли. Один із найбільших військкоматів у Києві, Шевченківський, мав у своєму складі двох офіцерів і кілька працівників. На перших добровольцях, яких відмобілізували, лежало відповідальне завдання – створити Київський батальйон територіальної оборони.
І комбат, який сьогодні, і його заступник. Ми вп'ятером за столом сиділи, і як студенти, ручка вже мозоль на руках були, виписували мобілізаційні карточки. В такому форматі ми працювали до середини, до шістнадцятого травня, тобто два з половиною місяці. Коли пішла вже переформатація військкоматів, скоротили, когось відправили, когось демобілізували по стану здоров'я, когось перевели в дванадцятий батальйон, який якраз на той час проходив вже, скажімо так, завершувальну фазу формування. І нас, по-моєму, п'ять чи сім чоловік нас, які залишені на військовий час, не стан, а на військовий час, на допомогу, якби поза штат, ну, в, в штаті на військовий час.
Новостворений батальйон отримав назву дванадцятий і почав підготовку до виконання завдань за призначенням.
Коли батальйон був на бойовому злагодженні в Десні, стало питання забезпечення майном. Тобто ми з військкоматом збирали разом з хлопцями, ті, хто там, і, в принципі, на одну зарплату невеличку в військкоматі жили. От, був кинутий клич, чи можемо хлопці допомогти. Починали з того, що ми купляли і футболки, і берці, і кокарди, і петліці на форму. Це все купляли, звозили, завозили в Десну іще.
Коли обстановка на Донбасі загострилась, виникла необхідність підсилити частини ем ве ес і Збройних сил. Кілька батальйонів тероборони тоді вирушили в зону проведення АТО. Серед них був і дванадцятий.
Перший раз побував тут, десь в середині літа, і побачив, як нас зустрічають, на чому, яка стоїть бойова задача перед батальйоном і на чому вони її виконують. Коли, скажімо, маршрут, довжина маршруту по блокпостам у комбата кожен день заключалась в об'їзді двісті сімдесят — триста кілометрів на «Жигулі» четвірка, в якій сидить чотири озброєних бронежилетах з автоматами людей, на дворі температура під сорок градусів, і солдат возили на газелях, коли ж по блокпостам треба розвести і бойовий комплект, і матеріальне забезпечення, ви самі розумієте, продовольство, амуніцію і так далі.
Максим Борозинець у цивільному житті разом із партнерами займається бізнесом, але допомагати своїм побратимам вважає справою честі.
У нас є своє сільське господарство, так, скажімо так, агрономічний сектор і переробка. От, я вже кілька разів привозив сюди по кілька тонн яблук із наших садів, сам на передову розвозив хлопцям, воду мінеральну привожу, продукти і картоплю, і цибулю, одним словом, є е, заступник по тилу в комбата. Дзвоню, запитую, що потрібно. Я вважаю, що Зайвими продукти не будуть. Тому кожен раз привозимо знову воду, харчування, амуніцію, форму, навіть якісь засоби захисту там. От. Перші два бронежилети в батальйон були куплені мною. А цей рік для бізнесу аграрного, особливо нашого яблучно-ягідного, дуже невдалий. Тому, ну, скажімо так, важко це стає далі.
Проте найбільше на передовій у подібних батальйонів не вистачає транспорту і бойової техніки. Забезпечити дванадцятий взялись небайдужі громадяни. Максим Борозинець відрядив на фронт кілька власних автівок та ще кілька придбав разом з товаришами.
Було єдине прохання, що це повинна бути дизельна техніка, тому що вся техніка бензинова сучасна, яка приїхала на фронт, вона вийшла з ладу на перші ж дні. Тому що якщо дизельне пальне ще більш-менш, то бензин розрахований на ці старі газони зіли, от які за нашою спиною, вони на ці, цьому бензині ще могли їздити. Вже нормальна легкова техніка сучасна не могла. Тому ми почали закупати старі джипи, дизельні, рамні, які, в принципі, в дуже важких умовах експлуатуються. І показав досвід, що ми не помилилися. От на сьогоднішній день було мною поставлено, і вчора знов, скажімо, мої хлопці дзвонили, чи потрібно далі шукати. Ми поставили п'ять одиниць джипів, і перший ще поїхав пікап, дизельний пікапчик, Citroen такий, от, який теж тут виконував задачу.
Про те, що Максим Борозинець працює як волонтер з хлопцями на передовій, дізналося чимало людей. Вони теж прагнуть допомагати українським воякам, хто чим може.
Багато друзів у мене, які знають, що я у військкоматі вже півроку, вже більше, які знають, що я е, постійно їжджу на фронт, сам же й супроводжую грузи, е, конвой і забезпечення, приходять і приносять все. Тобто тут зайвим не буває нічого, розумієте? От. І також теж приносять гроші, нам, ми тобі довіряємо, купи. От у мене навіть дружини, подружки е, дзвонять і кажуть, хочемо передати гроші на армію. От, але не довіряємо цим рахункам, не довіряємо нікому. Знаємо, що він тут приходять, приносять навіть готівку, яку, якщо так і буває, я кажу, ні, я не хочу брати готівку в руки, давайте ви купіть то-то, то, а я його завезу.
Капітан Борозинець у своїх небезпечних подорожах у зону АТО вже сформував цілу команду з колег і партнерів по бізнесу. Це люди, які люблять власну державу і підтримують військових.
Треба було своїм прикладом показати, що сьогодні є армія, їй треба допомагати, і треба йти служити і воювати за нашу Україну. І коли їду на фронт, то в мене є хлопці, які служили і в В Д В, кажуть, ми тебе одного не відпустимо. Вони зі мною, як в мене в військкоматі, кажуть, де твої гвардійці? <laughs> Вони як мої гвардійці. Разом зі мною брат вже постійно їздить теж. Хлопці з задоволенням хочуть їхати, свою допомогу От, внести свій вклад, хто чи може. І це дуже добре. У мене є своє С Т О, і всі машини, які на фронт йшли, вони проходили там, скажімо так, підготовку. І бувало таке, що треба вранці вже машину посилати на Київ, то хлопці всю ніч, і це не раз було, це багато раз було, коли до ранку по списку, поки не виконують всі роботи, поставлені по машині, то машини, які приїжджали сюди, вони служили і служать вірно, надійно. Місяць назад комбат грамоти виписав моїм хлопцям за допомогу. От, вони не просто їдуть, супроводжують зі мною вантажі сюди, комбат їм довіряє. Мені приємно, що він на бойові завдання бере мене і моїх хлопців.
Подібних випадків, коли зустрічаєш на передовій таких людей, як Максим, сьогодні є чимало. Здавалось би, успішний бізнесмен, який за бажанням міг би не лише уникнути військової служби, а й взагалі навіть не дізнатись, що таке війна. Проте ці люди – приклад самовідданої любові до батьківщини, коли для її блага не шкода ні майна, ні грошей, ні власного життя.